А ви знали, що в Україні є світова пам'ятка, якій понад 25 тисяч років?
Кам'яна могила в Запорізькій області утворилася на місці величезного грязьового вулкану, який припинив свою діяльність близько 5 мільйонів років тому.
Близько 3000 кам'яних блоків різних розмірів, гроти, западини та тріщини займають площу майже 3 гектари і вражаюче нагадують будову людського мозку.
До речі, з могилою це ніяк не пов'язано. Назва з'явилася через схожість на величезне захоронення серед степу. На скелях з пісковику люди залишили понад 1000 петрогліфів.
Сцени полювання, ритуали, космічні кола, шамани з рогами. І все це вирізали ще тоді, коли єгипетських пірамід навіть у проєкті не було.
Наш доісторичний архів без ваших цих інтернетів та комп'ютерів.
А в наступному випуску покажемо, чому саме українська кам'яна могила крутіша за Стоунхендж. Цікаво? Підпишись!